Усім добрий ранок. А я розпочну з такої ось краси, яку виготовляє наш старший майстер виробничого навчання Світлана Вікторівна. Такі кульки, бачите, це наша Світлана Вікторівна таку робить красу. До речі, ці кульки вона продає новорічні. Вони новорічні чи і можна для декору?
Ну, беруть, і для мене є великого розміру, 12 см діаметр, тут 8.
Угу.
Їх беруть як декор на каміни, ну, якісь новорічні інсталяції, новорічні якісь такі оздоблення. Беруть як подарунок просто, тому що вони дуже гарні, в різних кольорах в мене є, різне оздоблення. Так що можна вибрати.
Дійсно, дуже Гарні. Це
Вони не б'ються, тобто можна, ну, безпечно для дітей, тут все натуральне, ніякої хімії. Шовкові стрічки Бархатні, основа бархатна.
Дуже гарна іграшка. Дуже гарні, дуже гарні.
Такої от, якщо можна показати.
Да. Це вони йдуть кольорові, да? Різних кольорів є.
Да, да. У мене є сині дуже гарні, розові, є такі, як веселка, дуже гарна така тканина, там буквально 5 чи 6 кольорів по ній йде, як веселка.
Дуже гарні. Особливо тако дивлюся, такі гарно оздоблені іграшки. Дуже красиві.
От такі от з усіх сторін красота.
Да. Дякуємо вам, Світлана Вікторівна. Ти? Де ти? <laughs> Ми приїхали знов садити тюльпани. Отакі. Це такий піоновидний великий. Жовті тюльпани. Цей такий маленький, не знаю, як він називається. Теж такий гарний. Розові тюльпани. І мальчик-красавчик. Самий кращий мій хлопчик. Да. Так, я вже з роботи прийшла. Тепер ви зрозуміли, ми вже приїхали на дачу. Сьогодні вже другий день тут. На дачі, але сьогодні свято. День жінок, дружин. Так що, шановні дівчатка, усіх вітаю з таким гарним днем. Бути дружиною – це не легка робота, правда, ви ж знаєте. Підтримка, опора, любов, розуміння. Все це повинно бути у сім'ї. Так що вітаю вас. І в честь цього свята ми вирішили зробити маленький пікнік. Ось так. Жаримо ковбаски на грилі.
Ковбаски в нас будуть. До ковбасок замовили піцу. Ось бачите, там, де піца. Овочі. І корка, батон, кетчуп, все, більш нічого у нас немає. Такий у нас буде скромний столик. А ще сало жаримо до ковбасок. Так, ми вже приїхали додому, показую вам такі маленькі-маленькі уривочки. Я ж кажу, моє життя в Ютубі ви бачите тільки, ну, 3-5 хвилин, не більше. Але воно таке насичене в мене. То там, то там, то там. Дивіться, була на роботі, показала вам такі гарні іграшки, які виготовляє наш майстер виробничого навчання Світлана Вікторівна. В неї дійсно дуже гарні кульки, я їх бачила. Вона гномики новорічні ще робить, теж треба якось буде попросити, щоб вона принесла на роботу. Я вам сфотографую, обов'язково відео про них покажу. Ну, дійсно гарні вироби. Потім поїхали, після роботи поїхали на дачу, садили тюльпани, ви бачили, які я вам показувала, пекли ковбаски. Коротше, займалися разною роботою. Ви знаєте, на природі так бистро час проходить, тако раз-два, поки костер, поки тут ці ковбаски пожарили, діти награлися, посиділи, відпочили, і тут я дивлюся, вже темно, треба їхати додому. Але такий релакс, так добре. Вообще, мені подобається. Завтра, правда, треба знову їхати і трошки вже поработати. Тому що відпочинок відпочинком, але треба щось вже на городні роботи. Якраз ці дощі закінчилися, то так добре. Ну, красота. Добренько, на сьогодні буду тоді з вами прощатися. Усіх люблю, цілую. Вибачайте, що так рідко виходжу. Показую вам свої відео, але що вже є, то вже є. Буде ще тепліше, буду вже мати більше часу, їздити на дачу, буду вам більше знімати. А так, поки місь так. Ну все, гарного всім дня, до побачення.